Майдан сьогодні чекав звісток з парламенту і обговорював європейські паспорти українських можновладців. Уся увага була прикута до трансляції засідання. Як євромайданівці розцінили ще один згаяний день і, можливо, шанс, дізнаємось у Ганни Боки. Вона з нами наживо. Ганно, вітання, власне, добрий вечір. Що люди кажуть про опозицію і які думки щодо європейських паспортів українських чиновників?
Вітаю, студія. Люди і на Майдані Незалежності, і на барикадах на підступах урядового кварталу навдивовижу мають неймовірне терпіння. Вони готові стояти далі. Вони дійсно сьогодні дуже сподівалися на народних депутатів. І на Майдані Незалежності, і на вулиці Грушевського вони слухали новини. Для цього повстановлювали, зокрема, на барикадах екрани, чекали новин. Дуже негативно зреагували на звістку про паузу до 16-ї години і потім перенесення все ж таки в комітети обговорення на завтра. Щодо повідомлення про те, ніби пан Арбузов, Азаров і Клюєв мають австрійські паспорти, люди, чесно кажучи, на це не дуже зважали. Із цензурного про те, що вони говорили, мало. Багато, зокрема, колишній прем'єр-міністр і виконувач обов'язків глави уряду Сергій Арбузов спростували повідомлення про те, що вони мають закордонні паспорти. Вони це зробили хто через помічників, хто через соціальні мережі, як Микола Азаров. Люди на це не зважали. Їх сьогодні, чесно кажучи, їхнє подвійне громадянство і цікавить найменше. Вони кажуть, що фактично ті люди, які не підписували угоди з Євросоюзом і які мали б понести відповідальність за все, що зараз відбувається в країні, навіть якщо і мають ті паспорти, то це зараз найменше їх хвилює. Натомість люди більше переживають, коли ж закінчиться нарешті переговорний процес і досягнуть домовленості між собою народні обранці.
Ну, напевно, вони не хочуть, щоб вся Україна була в ЄС, а їм в ЄС добре, коли там всіх нас немає.
Так а то, що перший раз недомовленості. Так все недомовленості. Ми вже 2,5 місяці скоро буде недомовленості. Так хочуть регіонали. Так хочуть. Вони не хочуть крові, мабуть.
Єдине, що можна сподіватись на здоровий глузд депутатів, які зрозуміють, що якщо вони не підуть на поступки, то вони втратять все, бо втрата країни – це і втрата їх і власності, і тому подібне. Так що я думаю, що здоровий глузд повинен перемогти.
Я считаю, что наше правительство до сих пор не понимает всю серьезность сложившейся Сложившейся ситуации, что они думают, что народ постоит и разойдется в очередной раз. Ну, я думаю, что этого уже не будет.
Насправді, дійсно, люди і на Грушевського, і на Майдані не мають жодних намірів розходитися. Ми сьогодні зустрічали багато людей, які приїздили тільки сьогодні з регіонів України. Тут триває звичайний організаційний процес. Варта, польова охорона стає на нічну варту, люди зносять харчі і теплі речі. Тобто люди тут залишаються. Студія.
Дякую, колего. Ганна Бока розказувала про те, чи здивувались люди на Євромайдані австрійським паспортам українських чиновників.